Книги від житомирських громад здолали понад півтори тисячі кілометрів, аби повернути українське на Харківщину. Після деокупації території стало відомо, що наші бібліотеки росіяни перетворювали на катівні, а те, що було всередині, знищували, як і усе довкола.
Півроку були окуповані.
Які пошкодження?
Ну, Бог милував.
Крупная нефтебаза, автостанция, молокозавод, да, тут по, по кругу.
Це ще при в'їзді було, да?
Вот так. Ну, в основном ми- минимальные повреждения, если можно
Ну, в
Да, я ж кажу, Бог милував.
посчитать.
порівнянні з тими містами, де
Бо
Минимально, да.
їздив, то це мінімум.
нефтебаза, наприклад, вона взагалі не функціонувала. Молокозавод він не функціонував, там фактично нічого.
Тем не менее.
Без підручників та книг лишилися й навчальні заклади. Почувши про це, партія «Європейська солідарність» запустила акцію «Українську книгу вільній землі». Майже за місяць до збору долучилися усі громади Житомирщини – бібліотеки, ліцеї, школи, газета «Прапор», торговельний центр «Олді», підприємства та небайдужі люди.
Приїхали в чудове село Шевченково, де ми е, провели всеукраїнську акцію по збору українських книжок. І сьогодні їх передаємо вашій громаді, вашому учбовому закладу. Так що все, що змогли, зібрали і привезли вам.
Дякуємо. Дякую.
Дякуємо. Окрім книг, жителі села Шевченкове, які прожили півроку в окупації, отримали дорослий і дитячий одяг, іграшки та засоби особистої гігієни. Українці укотре доводять, попри відстань, ми єдині, і разом ми подолаємо усе.